Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо проходження гри Farming Simulator 25. Кому подобається проходження даної гри, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буду дуже радий їх бачити, відповісти на них. Сьогодні ми подивимося на контракти, які тут є. Можливо, візьмемо щось собі заробити пару гривень, точніше пару євро. Візьмемо собі якихось пару контрактів. Так, що тут у нас? Серія, я думаю, буде цікава, так що всім гарного перегляду. Підчепимо собі цю бочку, бо вона у нас стояла підчеплена. Ой, не та кнопка. Так, що тут по контрактах? Збирання урожаю, пастернак, ще один пастернак, зелені боби. Я б думаю, би взяти ті зелені боби. Цей контракт такий ближчий до сюди, до цього. Давайте позичимо предмети. Їдемо туди. Так, ось наше поле це для контракту. Куди ти летиш, чоловіч? А, ще сигналь, та. Я їду по полосі собі, ти що хочеш? Так, включимо собі допоміжну цю систему. Увімкнути її. Так, опускаємо. Включаємо. Погнали. Зелені боби.
То є сила, ні? Так, добре. Тепер сюди, в цю сторону. Так, я думаю, що нам одного цього контракту буде вистачить, я думаю. Потім можна буде взяти ще ось цей, без орендування техніки. Буде вигідно, я думаю. Це ж і тут біля нашої ферми. Цікаво, як звідти потім висипати.
Ще одно коло буде 10% виконаного контракту, чи ні? Чи не буде 10? 10 не буде. 8 максимум. І то буде чуть більше. Але то ми вже не побачимо. Так, перше коло ми пройшли. Тепер друге. Там всього їх 5. Добре. І бункер тут більший, ніж на комбайні, де горох ми збираємо. Був горох, тепер боби. Треба подивитися на консервному заводі, чи там можна якось ці зелені боби перероблювати в щось. Зараз розвернуся. Подивлюся, чи можна.
Так, подивитися, консервний завод. Горошок є, стручкова квасоля. Ну, нема. Ні, є зелені боби, а для чого вони? Стручкова квасоля якраз ці зелені боби. Добре, а ціна тоді? Ціна, ціна, ціна. 1900. А так то бобів 754. Нормально. Майже в 3 рази ціна. Якщо перероблювати її на консервному заводі стручкову квасолю. Так прикольно викидає туди в бункер. <laughs> Так, розвертаємось.
Це у нас, здається, третє коло. Третє коло, бункер заповнений 27%. Після третього ще два лишиться. Я думаю, що бункер буде десь на 50% заповнений. Може, трошки більше. Там наша ферма. Друзі, хочу нагадати вам, що у спільноті мого каналу є голосування про проходження наступних ігор. Переходьте у спільноту, голосуйте, від ваших голосів буде залежати, яку наступну гру ми будемо з вами проходити. Дякую також вам за коментарі під попередніми відео. Буду старатись відповідати на всі. Якщо вам подобається проходження гри Farming Simulator 25, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це допоможе просувати мої відео і розвивати канал. В майбутньому я створю в спільноті опитування по продовжуваності самого відео. Буде варіанти або на 30 хвилин, 40 хвилин, годину або годину 30. Ось таке опитування в майбутньому я поставлю. Поки що по можливості я маю можливість тільки по півгодини записувати, на жаль. І то не завжди є часу багато.
Так, це наш четвертий заїзд. 37% бункер заповнений, 24% поле зроблено. Помаленьку просуваємось. Так, все прекрасно, працюємо. 5915. Це поле, напевно, що затягнеться надовго, тому я думаю, ми собі цю серію позбираємо і, напевно, що я собі за кадром позбираю поза записом. Частину якусь більшу позбираю, а потім аж буду записувати. Я думаю, що не дуже цікаво дивитися, як 3 чи 4 серії підряд збираються боби. Де мій напарник постійно пропадає десь? Постійно його нема.
Постійно мушу кататися сам. Так, це буде останнє п'яте коло. Помаленьку, п'яте коло, 50% бункера вже. Бункер десь приблизно на 14 тисяч літрів. Так, тут добре. Дамо трохи назад. Ось так.
Комбайн дуже помаленьку їздить, 10 км на годину. Так, переїдемо собі на цю сторону. Що ж, друзі, цю серію подивилися, як збираються ці зелені боби. Далі в наступних серіях продовжимо їх збирати. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних серіях.